Всім привіт! Я Максим Макарчук. Вітаю вас на каналі Шаховий Код. Продовжуємо дивитися шахову олімпіаду. У нас шостий тур, поєдинок Китаю проти В'єтнаму. Білими грав Дін Ліжень, чинний чемпіон світу. Але на момент запису цього відео він займає 21 місце в світі по рейтингу. По рейтингу явно не чемпіон світу. Ле Куанг Льєм – сильний в'єтнамський гросмейстер. Дивимося партію. С4, С5, кінь F3, кінь С6, кінь С3, кінь F6, G3, D5, CD, кінь D5, слон G2, G6. Найчастіше білі тут грають рокіровка і кілька ходів, який можливий варіант. Слон G7, кінь d5, ферзь d5, d3 і є ще багато партій. Білі зіграли більш рідкісний хід h4. Тобто, ось коли в нас є така структура пішаків, звичайно, вигідно насувати пішака H. Така ідея дуже часто є, але, мабуть, ці позиції це не самий сильний хід. Чорні все одно зіграли слон G7, H5, слон F5. І поки білі насували крайнього пішака, ось чорні встигли розвинути слона по центру. H6, слон F6. Тобто, що це дало білим? Є слабке поле біля короля, чорні хочуть зробити взагалі коротку рокіровку, і король в майбутньому він, можливо, буде слабкий. А можливо, і не буде. Зараз чорних хороша позиція, все нормально. Рокіровка, рокіровка, кінь H2, кінь на d5 під боєм. Він відступив, А4. Коли кінь стоїть на b6, то зазвичай добре насувати крайнього пішака. Ось подивіться, як білі дебют розіграли. Пішак H максимально насунутий, пішак А ось рухається вперед. Так, хід А5 чорні не вирішили не допускати, кінь А5 зіграно. Поставили коня на край, але це нормально. Кінь Е4. Зараз бажано поставити відео на паузу. Подумайте, що робити чорним. Кінь Е4, кінь дав ось подвійний удар на слона, на пішака. Звичайно, слоном відступили, програли пішака.
В центр відступати не дуже добре, все одно Е3 напали на слона, в нього малувато ходів. І найкраще чорним бити слон Е4, слон Е4, слон F6 і Д3. Виходить, білі захопили трішки більше простору. Ну, на одну клітинку, але ж більше простору. В партії був найкращий хід, це от зразу чорні побили слон Е4. Слон Е4 і С4. Тут білі поки не встигли зіграти центральними пішаками. Ось 14-й хід, а білі центральними пішаками ще не ходили. Ну, таке рідко трапляється. С4, яка ідея? Ось один пішак, він намагається стримувати двох пішаків, і, звичайно, тепер кінь може входити на поле Б3 з подвійним ударом. Д3. Правильно зіграли білі. Чорний пішак перейшов половину поля, і до нього білі зразу чіпляються, пристають. Тура С8, ось три фігури чорних борються за поле С4. Тура Б1. Ну, щоб кінь Б3 не було в подвійний удар, білі забрали туру з-під бою. Ферзь Д7, напали на пішака двома фігурами на А4. ДЦ, тура С4. Тура подвійний удар дала. Чорні фігури, вони взагалі активніші. Ось в білих пара слонів і позиція відкрита, тобто слони мали б мати перевагу. Позиція рівна, все-таки чорні фігури, вони більш активніші. Ферзь d7, кінь d7. Ну, слон під боєм відступив на f3. Тура А4, чорні виграли пішака. Поки що. Кінь G4, кінь стояв на h2 погано, звичайно, його потрібно було покращувати. Напали на слона. Кінь b3, чорні теж напали на слона. Наприклад, білим зараз яка помилка? Пішак на b7. Тут кінь походив, пішак на b7, він не захищений, він умовно захищений. Тоді буде хід тура G4. Білі так втратять фігуру. Білі можуть спочатку коня G4 з темпом розміняти. То кінь F6, кінь F6 і тепер бити на B7, кінь C1, тура F C1. Чорних є різні ходи. Тура B8 покращили туру, або кінь G4, ось виграють чорні пішака на H6.
В партії було тура d1, кінь Е5. Білі побили кінь Е5, хоча краще було побити кінь F6. Кінь Е5, слон Е5. Можна бити пішака на b7. Давайте подивимося варіант. Слон b7, кінь c1, тура dc1, тура b4 подвійний удар, слон f3, тура b2, тура b2, слон b2, тура c7 подвійний удар. Чорні втратять пішака. Приклад А5, хай чорні мають вибір, якого пішака зберегти. Тура Е7. Це рівна позиція. Є різнокольорові слони і є тури на дошках. При турах, тобто білі і чорні можуть мати шанс на виграш. Це можуть бути такі ендшпілі, тура і слон, слони різнокольорові, це дуже гострі ендшпілі бувають. В чорних є прохідний пішак, але йому буде важко от білі поля подолати. Взагалі за білих от хід слон d5 буде хороший, атакуємо пішака на f7. Ну, рівна позиція. Повертаємося до партії. Слон g5, кінь d4. І тепер білі побили на b7, а було краще побити на e7. Слон b7, тура b8, слон f3, f6, слон e3, кінь f3, ЕФ, слон d6. Це хороший хід. От слон перекрив турі вертикаль. От сталися вже розміни, багато фігур зникло, мало на дошці, ендшпіль. Пішак на h6. Це от сила чи слабкість? Тобто спочатку партії він робив слабке поле біля короля, і якби були ферзі на дошці, то цей пішак би от міг щось білим дати, якусь перевагу. А тепер це слабкість. Цей пішак відірвався від своїх пішаків, і чорні можуть його постаратися виграти. Позиція рівна, ну але перевага може бути хіба що в чорних. Ну, взагалі, от всю партію білі чорні грають, ну, досить точно. Тура А1. Чорні фігури активніші, особливо тура на А4, захищає пішака. І ось Чорні атакують пішака на b2, а виходить тура на d1. Ну, зараз нічого не робить. Хороший хід тура А1 за білих, тура А1, тура А1, тура Б2, тура А7. Ще позиція спростилася, тепер пішаки залишились на одному фланзі. Зросли шанси на нічию, бо пішки на одному фланзі. Білих слабкий пішак на А6, і ось хід G5. От чорні відрізали пішака від захисту. Тура А8, король F7, король Д за пішаком, F4. Білі намагаються розміняти побільше пішаків, так їхні шанси на нічию зростають. GF, GF. Білі могли і слоном побити. Король G6, тура G8, король H6. Чорні виграли пішака. Позиція рівна. Але вона вже вимагає від білих точної гри. F5, єдиний хід король H5, тура G7. Білі пішака не можуть зберегти. Наприклад, хід А6 буде тура G6. Напали двома фігурами на пішака А6. Але, ну, от як, тура Б5, білих ось пішак на F5 слабкий, тобто стається розмін. Тура H7, король G4, пішака на F5 білі втратять. Король G2, тура B2, тура H8, король F5. Ще сталися розміни, в чорних так і є на пішака більше, але позиція досі, досі рівна. Слон c5. Ну, така ось невеличка комбінація. Поставили слона під бій. Якщо слон c5, тура h5 лінійний удар, король f5, тура c5. Позиція, це рівна позиція, два пішаки на одного. Тут, скоріше, вигідний розмін слонів білим. Досить така от відома позиція. Два пішаки на одного. В чорних зараз нема прохідного пішака. Білий пішак стоїть на початковій позиції, так легше нічию зробити. І чорним тут важко виграти. В партії чорні зробили хитріше. Тура b7, слон d6, ЄД. Отакий розмін слонів, але є в чорних прохідний пішак. Це їм, звичайно, вигідніше. Хоча пішаки ізольовані. Позиція досі рівна, але білим потрібно точно грати. Тура d8, король Е6, тура Е8, тура Е7, і білі помилилися. Взагалі, от зараз подумайте за суперника. От хід білих, який хід їм дає нічию?
Білих єдиний хід, який дає нічию, це тура d8. Непроста позиція. От туровий ендшпіль, він не завжди от такий от простий. Навіть самі сильні гросмейстери в світі, вони, от в даному випадку чемпіон світу, помилився, туровий ендшпіль от програв. От мало пішаків на дошці, але от деякі позиції важко дуже оцінити. Тура d8 чому? Наприклад, тура d7, чорні ставлять туру за пішаком, тура a8. D5, прохідний пішак рухається вперед, король F3, білі підводять ближче короля, король Е5 і є тура Е8, дуже хороший шах. І білі перед вибором, біля якого пішака буде король. Тобто, якщо король d4, тоді король f4. І білий король може піти, пішак f6 слабкий чорних, чорні його втратять. А якщо король, наприклад, йде на f5, захищає пішака на f6, тоді він відрізаний від свого прохідного пішака. Він не буде підтримувати його рух вперед. Ось так би могла бути нічия. Білі зіграли тура А8, хід програє. D5, все добре. Король F3, король Е5, от короля в центр, тура А1. І ваша черга. Знову бажано поставити відео на паузу, знайти хід за чорних. За чорних тут виграють два ходи. Решта нічия. Правильно зіграти тура c7 або тура b7. Ідея в тому, що тура буде давати горизонтальні шахи, будемо відтісняти білого короля. А чорні помилилися, зіграли тура Е6. Слабкий хід. Білі мали шанс на нічию, але вони його не використали. Тура Е1. І чорний ж король, от він має туру захищати, він не може йти десь вперед пішака проводити. Король d6, тура А1. От був шанс в білих, білі зіграли тура А4. Ну, мабуть, ідея відрізати чорного короля, але неправильно. Тура Б6 і тура походить вже десь, загрожує походити на третю лінію. Король Е2, Д4, чорні досягають прогресу, пішак рухається вперед. F3, F5, тура А5, король F4, тура D5. Ось білі напали на пішака. Хід чорних, подумайте, що робити.
За чорних виграють тут два ходи. Ну, можна тура b4 поки захистити пішака, і цей хід не псує позицію. А агресивніший хід, активніший, який щось робить, тура b2 шах. Якщо король d3, знову шах, король d4, тура f3. Виграшна позиція за чорних. Білий король, от він не знаходиться перед прохідним пішаком, він зараз відрізаний по третій горизонталі. В партії було король Е1, тура H2. Бити пішака на d4 не можна, буде король Е3. Ось такий гарний дуже подвійний удар. Під боєм тура і загрожує тура H1 мат. Ну, дуже проста комбінація. <laughs> Чемпіон світу не повівся на це. Зіграв король F1, король F3. Чорні створили загрозу тура H1 мат. Тому не можна бити пішака на d4. Тура F5, король Е3. Це виграшна позиція за чорних. Дивимося, що було далі. Тура Е5, король d2. Чорний король перед пішаком, білий король відрізаний. Як от це от просто вже от техніка, технічна гра, от як от виграти цю позицію. Тура А5. За чорних є невеличка помилка, як от не виграти, d3. І стається лінійний удар. Але чорні не програли партію, буде нічия. Король С1, тура H2, але що в чорних є прохідний пішак, він йде в ферзі, тура d2, король d2. Тура H1 було в партії, король F2, d3. Тура А8, тура H7, тура А2, король С3. Ще за білих, що недобре, їхня тура знаходиться на короткій стороні. Тобто ось в чорних є прохідний пішак, ось це довга сторона, бо 4 клітинки. А це коротка сторона, бо 3 клітинки. І на короткій стороні чорному королю легше напасти на туру. От дивіться, як далі було. Тура А3, король С2, тура А2, король Б3, і все, шахи закінчились. Тура А8, тура Е7. Відрізали білого короля, і в цій позиції білі здалися. Ну, давайте от це от, я ще не робив відео, як виграти такий ендшпіль, тому от я зараз поясню.
Тура b8. От біла тура починає приставати до короля, постійно дає йому шахи. Король c2, знову шах. Король сховався перед пішаком і от хочуть чорні зіграти ще ближче до ферзя. Тура d8, d2. Ось один хід. Тура c8. Тобто чорний король заблокований. Відрізає з одного боку його тура, з іншого білий король. А король блокує пішака. Як це виграти чорним? Тура f7. Важливий хід. Основна ідея відтіснити короля подалі від пішака. Тобто король Е3 грати не можна. Буде король Е1, пішак йде в ферзі, поле С1 пішак контролює, щоб от шаху якогось не було. Ну, основне це не такий шах, я не хотів його показувати, не те показав. Тура Е1, немає шаху, бо чорний король сховався за білим королем. Тому на такий шах білий король має відійти подалі від пішака. Король G2. І це от такий технічний прийом, називається міст. Побудова моста, як тут чорним виграти. Тура F5. Тура стає, от можна запам'ятати, на п'яту лінію от від того місця, куди йде от пішак. Від краю дошки, куди йде пішак, буде перетворення. Тура c7, білі просто вичікують. Король Е2. Тільки король от не ховається за пішаком, білі починають до нього приставати, дають шахи. Знову пристають. Знову пристають. Король йде на d4. Тура d7 і є ось таке от перекриття. І далі буде ферзь. Було важливо білого короля відтіснити подалі від пішака, бо якби він стояв на одну клітинку ближче, то він би був би розмін тур, і білий король би був в квадраті до пішака. А так він не в квадраті. Ну, от якщо от повернутися на критичний момент. Ні, це не критичний момент. Ось критичний момент. Тобто всю партію була позиція рівна, але ну, білі довели її до такого, що мають вже грати дуже точно. Непроста позиція і була помилка. Далі тура 8 помилка, правильно захищатися тура d8, потім було ще по помилці за білих і за чорних. В результаті перемога чорних. Кому сподобалась ця партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.